Майже чотири місяці тривав зимовий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири міста Луцька з міні-футболу, де за першість змагались двадцять три команди не лише обласного центру, а й інших громад Волині та сусідньої Рівненщини. першого березня відбулись фінальні ігри старшої вікової групи. Додали очко до свого активу футболісти Луцького «Респекту» після поєдинку зі збірною дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. Наприкінці першого тайму респектівці забили один за одним три гола. І не дивлячись на велике бажання господарів майданчика реабілітуватись, цей рахунок залишився незмінним до фінального свистка.
В нас дуже були складні суперники. Е, Ми багато забивали голів, але не вистачило трошки, щоб ми виграли перше місце. Я е, дуже задоволений. Це такий турнір, він дуже класний. Е, наш тренер е, саме найкращий.
Досить напруженим і динамічним став останній матч між другою командою «Респекта» та збірною із Млинова і Квастир. І хоча підсумок цієї боротьби не впливав на результат у турнірній таблиці, суперники прагнули перемоги. За два тайми команди лише обмінялись голами та завершили гру з рівним рахунком один один.
Суперники були сильні, але ми, але ми з підсумками здобули третє місце.
Найочікуваніший момент нагородження виправдав усі сподівання юних футболістів, адже організатори подбали про подарунки не лише для переможців, а й усіх учасників. Серед тринадцяти команд була одна і дівоча «Амазонка», хоча варто відзначити, що дівчатка грали практично в кожній збірній. Окрім пам'ятних медалей, діти отримали футбольні м'ячі, піцу і окрему відзнаку «Кращий гравець команди». Та, звісно, найбільше нагород дісталось переможцям. Тож бронзовими призерами стали футболісти з Рівненщини і Квастир. Друге місце посів «Респект» з Луцька, а звання чемпіонів виборов футбольний клуб «Маневичі».
Ми вже граємо чотири роки з половиною. Ну, деякі хлопці грають рік з половиною, але ми вміємо грати, розпасовуватись. Були насичені ігри, були дуже сильні команди, але ми здобули перемоги. У нас була один проіграш, одна нічия, але ми зайняли перше місце.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири започаткувала гарний зимовий турнір, де діти мали змогу практично щовихідних змагатись із ровесниками. І таку ініціативу планують продовжити надалі.
Турнір, я рахую, вдався завдяки людям, які підтримують, завдяки нашим партнерам, це Департаменту молоді та спорту, а також благодійному фонду Ігоря Палиці Тільки разом. Дітки задоволені, батьки гарно відгукуються за турнір. То я думаю, що він буде в майбутньому у нас традиційний.
Неймовірно приємно перебувати тут, адже ці справжні дитячі емоції надихають працювати далі. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує дитячо-юнацький спортивний напрямок, адже розуміємо, як важливо забезпечувати безперервність життя наших дітей, забезпечувати їхні мрії і допомагати їм на шляху їх здійснення.
Перші успіхи і навіть невдачі – це досвід, ігрова практика, яка зміцнює, загартовує, дає поштовх для розвитку і нових перемог. Ольга Яцюк для новин на часі.